Всім привіт! Це новини Кременчуцького ліцею №4 за цей тиждень. Кременчуцький ліцей №4 долучився до міжрегіональної виставки «Освіта та кар'єра» для учнів 9-11 класів. У ліцеї провели акцію «Синя стрічка проти насильства» у рамках проекту «16 днів проти насильства». Для учнів 6 А класу провели арт-терапію «Кольорові емоції» для формування позитивної самооцінки. Ліцеїст Олег Дубовський здобув перемогу у всеукраїнській олімпіаді з філософії серед учнів 8-11 класів. Випускниця ліцею Юлія Манковська захистила дисертацію з фізики і отримала звання доктора з філософії в Паризькому університеті. Інга Світеник, учениця 5 А класу, посіла перше місце у багатоборстві та перше місце в вправі з обручем. Загалом четверте місце у фіналі. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.